Ви знаєте, я вірю, що дуже скоро настануть часи, коли хендмейдери перестануть соромитися своєї справи і прикриватися, що вони відпочивають таким чином, медитують, заряджаються позитивом і так далі. Будуть впевнено говорити про те, що це їхня справа, що таким чином вони заробляють на життя і вони хочуть, щоб у них купували їхню творчість. У всі часи є свої трендові модні професії. Колись в поколінні моїх батьків було дуже почесно бути інженером, археологом, вчителем. В мою юність, в дев'яності роки, модні були професії юриста, економіста, міжнародника. Сьогодні дуже популярні маркетологи, ес ем емники, люди бізнесу, які можуть побудувати один або декілька бізнесів і зв'язати їх між собою або помножити, розмножити. Але мода на майстрів ручної праці повертається, мода на такий от власний творчий бізнес. Успішними, правда, стануть не всі, а лише ті, хто цінує свободу, не боїться бути не як усі і створює світ, в якому хоче жити, власними руками. Новий час належить сміливцям, тим, хто не боїться мати те, що інші лише хотять мати.